Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. Вдалося мені побувати на виставці фіалок в Дніпрі. І є сьогодні таке невеличке, досить скромне, але все ж таки приємне поповнення фіалочної колекції. Це такі дві невеличкі діточки. Зараз я їх розпакую. Ну, я отак їх, власне, довезла просто в цьому пакуванні, просто в таких паперових конусах. Зараз літо, то додаткове пакування не знадобилося. Значить, дивіться, я покажу вам два нових сортика. Для вас, можливо, ні, а для мене це нові. Давайте я їх розпакую одразу і ми роздивимося. І так, отакі дітки. Ну, можна сказати, оце середнього розміру, да? Середнього розміру, можна сказати. І так, дивіться, тут у нас Optimara My Love. Оптимари я продовжую не швидко, повільно, але продовжую збирати. Є у мене Glacier і Optimara, і ще якась з таким довгою назвою забула. Glamorous, по-моєму, є, і ще якась з довгою назвою. Так. І от наразі буде у нас буде ще у мене My Love Оптимарка. Отака. Так, ну і тут сорт Денисенка. Це ДН Лоріан. Бачите, він такий з зеленцею, такий цікавий. За кольором. От хай буде. У мене зелених взагалі дуже мало. От, то цей буде представляти. Взагалі у Денисенка багато гарних сортів, у мене декілька є. От. Ну, зараз, бачите, така досить скромне в мене скромне поповнення, але приємно. Не стала набирати багато, тому що нема вже місця для них. Багато займають місця, сортів і так уже багато. Ну, от вирішила просто оці для себе придбати. Дуже хотілося ще КЗ «Желанна гостья», але не було діточки. А колись брала листочком і не склалося, на жаль. Взимку він не прийнявся у мене. Можливо, наступного разу. От, придбаю діточкою. Це у нас була виставка в червні, і тепер вже буде виставка восени. Мабуть, в листопаді наступна, тобто в спекотні літні місяці не буде. Ну, це звичайна практика з виставками фіалочок. І ще, знаєте, хочеться мені Герасимчук декілька сортів спробувати. В мене парочку є її сортів. От хочеться деякі там спробувати, такі красиві, гарні, просто побачила на сайті. Так, ну і, власне, все на сьогодні, що хотіла вам показати. Якщо у вас є практичний досвід, ви знайомі саме з цими сортами, пишіть, завжди рада, коли ділитеся своїм досвідом. На сьогодні все. Все. Зустрічаємося з вами в наступних випусках на моєму каналі. Всім пока!